Карпатські ягоди для Європи. У Радчі вже двадцять вісім років працює підприємство із переробки ягід та волоських горіхів. У межах бізнес-п'ятниці міський голова Руслан Марцінків відвідав місце, де готують та переробляють лісові смаколики.
Ми закуповуємо афину у наших в Карпатах, значить, заморожуємо, переробляємо, видуваємо, ну, на дарпачки знімаємо листя, от, видуваємо, упаковуємо в мішки, оце первинна переробка. І, такі, і таку продукцію, таку продукцію продаємо. Малину ми купуємо від населення, заморожуємо, робимо перший клас, клас А, цілу малину, і робимо другий клас гріс, який використовується на консерванти, на джем і так далі.
У період з першого листопада до першого червня на підприємстві працюють із волоським горіхом. Його купують в населення, переробляють і відправляють у Францію. Спочатку тут у три зміни займалися грибами та афинами. На виробництві працювали сто людей. Потім ковід, повномасштабне вторгнення та нестабільна ситуація в країні спричинили зменшення об'ємів виробництва. Є деякий брак кадрів, однак справляються.
Забезпечують працею людей. Фірма має хорошу репутацію, хороша йде зарплата, люди мають роботу, і це дуже добре, бо підприємець Олег, він також нам завжди допомагає як соціально, нашому садочку, школі, підтримує постійно. Дуже би було добре, щоб було наших постійно багато виробників, які б займалися тут, давали людям роботу, розвивали наш внутрішній ринок і бізнес, і все буде Україна.
Не лише втримались, але й набирають обертів для подальшого розвитку. Так про підприємство, яке успішно працює у час війни, говорить очільник громади Руслан Марцінків. Фірма надає робочі місця як радчанцям, зокрема, так і мешканцям Івано-Франківська.
І добре, що таке підприємство існує, яке займається виробництвом. В принципі, таке виробництво забезпечує іншим людям роботу. Тішимося, що в громаді все-таки не закрилося, не десь виїхало це підприємство, що воно далі працює, сплачує податки, як оренду, так і податок на доходи фізичних осіб. Тому дуже важливо, що незважаючи ні на що, на війну, на ковід, який був, все-таки наші підприємці знайшли можливість працювати і далі.
Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.